Сьома на годиннику, розпочинаємо інформаційний день на дніпро ТВ. У студії Дмитро Херлов. Вітаю. Напередодні росіяни тричі били по Нікопольському району. Під вогнем опинилась Марганецька громада. Ворог здійснив понад десяток пострілів з артилерії. Жертв і постраждалих немає, втім ушкоджень зазнав приватний будинок та господарська споруда. Мало не загинув на власному подвір'ї. У Дніпрі надзвичайники витягли чоловіка, що провалився в порожній колодязь. Це сталося приблизно опівночі. Чоловік у темряві з необачності втрапив у пастку на власному обійсті і не зміг самостійно вибратись. Рятувальники спустили в провалля драбину та допомогли бранцю. Його оглянули медики, від шпиталізації чоловік відмовився. Обережно змії. У Дніпрі прокинулись плазуни, стали виповзати зі своїх сховків і грітись на сонці. Великі скупчення рептилій помітили на Монастирському острові та коло пам'ятника 152-й стрілецькій дивізії, тобто коло водойми. Змії сплітаються в клубки, набувають чудернацьких форм. Серпентологи радять бути обачними і в цю пору року уважно дивитись під ноги під час прогулянок, особливо в лісосмугах та біля води. Зазвичай плазуни не нападають першими на людей і вкусити можуть хіба якщо наступити на них. Наші журналісти готують матеріал про те, як вберегтись від укусів, розпитають фахівців, як відрізнити отруйну змію від вужа і чи є в Дніпрі смертоносні рептилії. Стежте за нашими ефірами. Україна та, зокрема, Дніпропетровщина цією зимою зіткнулися з низкою викликів під час опалювального сезону. Масовані удари по енергооб'єктах, зірвані ланцюги поставок, дефіцит електроенергії. Втім, попри все це, працівникам ДТЕК вдалося виправити приблизно 29 тисяч дефектів, відновити постачання електроенергії більш ніж 700 тисячам сімей та наповну підготуватися до осінньо-зимового сезону, аби забезпечити усі потреби дніпрян.
З 5,5 тисяч аварійних випадків, які були за цей рік, ми, наскільки це можливо, ми відновляли згідно нормам до 22 годин, але й були випадки, коли ми вимушені були Відновлювати мережу більш ніж 22 години, на превеликий жаль, тому що я пам'ятаю випадок в Кривому Розі, коли ми практично <clears throat> повинні сімей, і це продовжувалось декілька днів.
У Дніпрі чимало мешканців звертаються з проханням видалити аварійні дерева, адже через несприятливі погодні умови вони можуть завалитись і когось травмувати. Саме тому на вулиці Писаржевського КП «Міськзеленбуд» прибирав аварійну тополю. Як саме це відбувалось, дивіться далі.
Сьогодні, 10 квітня, у Дніпрі на вулиці Писаржевського, 3 КП «Міськзеленбуд» ліквідовує аварійне дерево. Комунальники працюють на місці з самого ранку.
Рядом стоящие деревья мешают проведению работ. Их приходится тоже подрезать, чтобы добраться именно до дерева, с которым нужно работать.
Заявка з проханням видалити аварійне дерево до комунальників надійшла від мешканців будинку, що знаходиться поряд. З'ясувалося, що тополя прогнила біля самого коріння, тому ризик падіння рослини був дуже великим.
Комиссия специально обследовала дерево, приняла решение на удаление этого дерева. Мы, как исполнительные, выполняем работу Департамента благоустройства города.
Наразі комунальники піднімають крону та видаляють небезпечне дерево. До робіт залучено 10 чоловік. КП «Міськзеленбуд» намагається швидко реагувати на заявки городян та видаляти небезпечні дерева якнайшвидше.
У багатоповерхівці на набережній Перемоги, в яку 14 січня росіяни поцілили ракетою Х-22, завершили черговий етап відбудови. Встановили нові вікна, зробили укоси. Весь цей час комунальники активно працювали, аби забезпечити максимально комфортні умови для жителів. Черговий по місту Владислав Грицай перевірив хід робіт з відновлення ліфтового обладнання в одному з під'їздів. За роботами спостерігала і наша знімальна група.
У будинку на житловому масиві «Перемога», що постраждав від ракетного обстрілу, замінюють пошкоджений ліфт на новий. Встановлюють обладнання від провідних виробників Туреччини та Італії.
Після взриву в цьому будинку відірвало всі направляючі та закладні деталі і повиривало усі портали дверей в ліфті, і ліфт цей вийшов з ладу, його більш невозможно було експлуатувати. Виконуються зараз роботи з монтажу цього ліфту. Тобто вже були встановлені двигун, установлена станція керування, установлені всі портали дверей. Далі ми побачимо, ці двері будуть обшиті і буде красивий новий ліфт в цьому будинку.
Окрім ліфта, відремонтували ще й машинне приміщення.
На даному об'єкті була встановлена сучасна електронна станція турецького виробництва з частотним перетворювачем, що в свою чергу робить рух більш плавним та економічним по електроспоживанню. Нову лебідку італійського виробництва, більш потужну, компактну і надійну. Все це разом робить Рух у ліфті більш комфортним.
Новий ліфт рухається майже безшумно та швидко. Більше того, збільшилась його пасажиромісткість.
У продовженні своєї перевірки черговий по місту Владислав Грицай завітав на вулицю Героїв Крут. Адже мешканці сьомого будинку на особистому прийомі міського голови Дніпра Бориса Філатова звернулись по допомогу у ремонті покрівлі. Докладно про ці роботи дізнавались мої колеги.
Стара покрівля будинку на вулиці Героїв Крут протікала не один рік. Більше того, виконана вона була з шиферу, який вважається екологічно небезпечним матеріалом.
Звернулись мешканці цього будинку, це Героїв Крут 7, з тим, що ця покрівля протікає. Значить, вона багато років не замінювалася і треба було її замінити. Тому ми наразі виконуємо заміну шиферної покрівлі на металеву. Це дасть змогу цій покрівлі багато-багато років не протікати та жити людям в більш комфорті, чим були.
Роботи проводять згідно сучасних норм якості, також виконують теплоізоляцію та гідробар'єр.
Перед началом всех работ надо сделать демонтаж старой кровли, спустить мусор, вывести его. Потом ремонтируется обрешетка, делается гидропароизоляция и укладается новое, новое железо. Будет обрабатываться огнебиозащитой от пожара, от вредителей, чтобы никакие насекомые не могли его повредить, ну и пожар, соответственно, тоже.
Комунальники запевняють, нова покрівля надійно слугуватиме не менше 50 років.
Сів за кермо п'яним, лишився без автівки. Латвія конфісковує в нетверезих водіїв автомобілі та передає їх Україні. Частину отримують наші збройні сили, частина піде на цивільні потреби, наприклад, поліції. Цього тижня Рига відправила до Херсону першу партію вилучених авто. Як відбувається процес, з Херсону журналісти Дніпро Ньюс.
2 дні в дорозі, майже 2000 кілометрів позаду. Ці дві автівки з Латвії їдуть в Україну. Власники цих автомобілів сіли за кермо на підпитку. Машини у водіїв латвійська поліція забрала. Тест на вміст алкоголю вони не склали.
Чтобы подействовать на пьяниц, что пьяным за рулем садиться нельзя, то вот придумали такое решение, что если деньгами не повлияешь на людей, которые вот пьяные садятся за руль, то вот отбирают машины, ставят штрафы денежные.
Тепер волонтери з Латвії передадуть авто на потреби України. Відповідне рішення в лютому ухвалив уряд. Волонтери кажуть, практика хоч і нова, але за майже півроку конфіскували понад 600 автівок. Дві з них передали херсонській поліції. Посередниками виступили дніпровські волонтери.
Це деокупована територія, і я вважаю, що тут вони більше потрібні, ніж в інших містах, саме для поліції.
За часів окупації та вже після звільнення автопарк правоохоронців значно постраждав.
Кілька автомобілів у нас пошкоджені саме після обстрілів, на них скидали бойові заряди з вогів, з безпілотних літальних апаратів, вони потрапляли під обстріл артилерії, під обстріли танків потрапляли наші автомобілі. Тому однозначно дуже вдячні за те, що нам допомагають з автомобілями, з транспортними засобами загалом, так, тому що потреба в цьому є однозначно.
В поліції кажуть, автівки будуть задіяні в патрулюванні, стабілізаційних заходах, розкритті злочинів. Волонтери ж наголошують, що це не остання партія машин. Невдовзі привезуть авто і для інших населених пунктів.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Нині усі насосні станції в місті працюють. Проблеми з водопостачанням в місті немає. За минулу добу комунальники усунули понад 4 десятки засмічень і пошкоджень на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшли понад 200 одиниць рухомого складу. За минулу добу рятувальники приборкали 5 пожеж, дві з них стались у житловому секторі. Решта – це займання на відкритій території. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 9 градусів. Протягом дня хмарно, дощитиме. Температура повітря сягне 17 градусів тепла. Це була остання інформація на цю годину. Підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск о 8-й. Там ми зустрінемось. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!